Мирного вам дня, любителі гострого. В наявності готові вироби, підсумок для цигарок із, для запальнички Zippo і підсумок з фіксацією на молі. Для павербанка документів. Павербанк документи смартфон. Цей фіксується на молі, на розгрузку. Цей підсумочок для цигарок фіксується на ремінь шириною 4-5 сантиметрів. В чорному кольорі і в коричневому кольорі. Виконано з якісної шкіри. Два відділи. Шов ручний. Не машинний. Це ручна робота. Ручний шов. Те ж саме і тут. Не машинний це ручна робота. В чорному кольорі має так, такі, таке саме виконання. Два відділи. Павербанк і мобільний телефон або документи. Кого зацікавило? Будь ласка, звертайтесь сьогодні. Завтра відправлю.